першого жовтня в Україні День захисників і захисниць. Із цієї нагоди в Ужгороді започаткували міні-футбольний захід із представництвом команд, учасників і ветеранів російсько-української війни.
Сьогодні ми розпочинаємо турнір до Дня захисника вітчизни. І для мене це особливий турнір, тому що тут беруть участь ветерани, тут беруть участь наші захисники. Особисто прийшов підтримати, подякувати. І дійсно такі турніри, їхні особисті е, заходи, які вони проводять, вони надихають як нас, як молодь, так і всю державу.
Захід з участю колективів із Ужгорода, Мукачева, Хуста, Воловця, Чопа було організовано завдяки об'єднанню зусиль обласної влади, Закарпатської асоціації футболу та комунального закладу «Ветеранський простір вдома» Закарпатської обласної ради. Ідея його створення виникла у дві тисячі двадцять третьому році.
Сьогодні його очолює Руслан Пишка, колишній військовослужбовець. І ми розгалужуємо систему, дану систему на всі райони Закарпатської області. І згодом плануємо вже в наступному році таку систему побудувати у всіх громадах Закарпатської області. Одним із таких чудових заходів підтримки є сьогоднішній турнір, футбольний турнір до Дня захисників та захисниць.
І ми розуміємо, щоб далі йшов рух об'єднання ветеранів і нашого братерського, братерської спільноти, нам треба проводити заходи спортивні, бо спорт – це один із видів реабілітації, а футбол – це наймасовіший популярний вид спорту, де і до війни хлопці грали, є футболісти, і нам треба продовжувати об'єднувати ветеранів. І до Дня захисника України ми проводимо цей турнір.
Ветерани були об'єднані побратимським духом та на турнір налаштовувалися серйозно, навіть із команд дебютанток.
Ми вперше беремо участь у цьому турнірі, і я думаю, що виступимо достойно, тому що хлопці, ну як би не було, вони з різними ушкодженнями, травмами після війни, але сподіваємося, що покажемо себе і покажемо достойну боротьбу.
І ужгородські нескорені не підвели у напруженому протистоянні в матчі за третє місце перемогли Карпатську Січ два один. У поєдинку за перше місце команда військової частини тридцять один п'ятнадцять Національна гвардія України здолала представників дев'яносто четвертого прикордонного загону два нуль.
Утім, було і значно важливіше за перемогу.
Зустрів багато знайомих, з якими зустрічався і раніше, зустрів багато і таких людей, з якими сиділи раніше в окопах. І, звичайно, це приємно, що бачу, що вони прийшли на цей турнір, що вони здорові, що вони себе добре почувають. І це добре, що ми поспілкуємось, подивимось один одному в очі, згадаємо те, що ми пережили. Я думаю, що це об'єднує і, звичайно, об'єднує і надає наснаги протистояти ворогу й далі.
З усім тим команди нагородили, відзначили й кращих гравців у номінаціях.
Вітання переможцям турніру. І завершальне слово надається для вітання чемпіону.